Доброго вечора. Ну, визначити ацидоз чи закислення. Закислення – це взагалі процес, який передує ацидозу. Тобто, якщо у корови є закислення рубця і нічого з цим не робити, то ви отримаєте ацидоз. І там дуже така тонка грань між цими двома поняттями. Ну, це так, як мені по-простому пояснив наш ветеринар. Що стосується взагалі ацидозу, як воно це все виникає, ці закислення рубця. Багато хто думає, що тільки від кислого корму, там силосу, сінажу і жому. Так, але не зовсім так. Бо від великої кількості зернових буде теж закислюватися рубець, від великої кількості сіна. Там є багато нюансів, якщо когось цікавить, то в принципі в гуглі можна почитати ці всі причини, чого так відбувається. Часто ацидоз виникає від того, що різко поміняли корм, корівка не звикла і так далі. Але суть в тому, що це для корівки погано і погано для молочки, тому що коли корівка, оце починається процес закислення рубця, вона починає менше їсти, відповідно, менше молока, може падати жир, вона починає худнути, така в'яленька, ви бачите, що вона ніби корм є, і вона ним там ніби соває мордою, щось там нюхає, але їсти вона його не дуже хоче. Та саме з зернова, зерновими, вона може перестати їх їсти зовсім, або частину їсти, частину не їсти. І така, в принципі, такий стан не дуже хороший для корови. Може початися понос при цьому всьому. Якщо ми говоримо за молочку, то вам буде бухтіти сметана, буде бухтіти сир, там бродити, кислити, оці всі процеси починаються. От у мене на фермі таке було. Ми оце зараз робимо, щоб все прийшло в норму. Я вже там в себе на каналі розказувала про це, менше з тим. Для того, щоб цього всього не відбувалося, треба вводити на постійній основі в раціон соду або буфер, що кому зручно. Як взагалі це, ну, відбувається, ви просто даєте так, як сіль, так само даєте дві столові ложки соди вранці і ввечері. В ідеалі вона має бути в вільному доступі. Не можете забезпечити в вільному доступі соду, значить сипете вранці і ввечері по дві столові ложки. Дивитесь, їсть корова, даєте, не їсть, робите маленьку паузу. Як перевірити, чи вашої корови є оце закислення, починається, наприклад, якщо ви бачите ці ознаки, що там щось з нею не грає. Просто, якщо ви до цього не давали соди, купуєте пачку харчової соди, простої в магазині, даєте. Корова їсть з величезним апетитом, значить що? Правильно, їй треба цю соду, є якесь вже закислення, якісь процеси не зовсім їй комфортні. І починаєте тоді давати соду або рубець на постійній основі. Незалежно від того, дуєте. І е, профілактика. Якщо у вас багато зернових, або ділите на маленькі порції їх, або вимішуєте з основним кормом, щоб корівка їх споживала маленькими порціями. І постійно даєте е, соду в раціон і стежите, щоб не давати сильно перебродивших, там, не знаю, жом може перебродити, силос, сінаж. Треба за цим стежити. І тоді ніяких проблем не буде вашої корівки, відповідно, і молочкою не буде ніяких проблем.